Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій божественній службі тут, біля стіп чудотворної ікони Богородиці у Гошеві. Ми зближаємося до свята Христового Воскресіння, і оце залишилося нам зовсім небагато Великого посту, щоби його гідно пройти і, наприклад, у Великий тиждень разом з Ісусом Христом Духом пройти оцю хресну дорогу, але не для того, щоби лишень Ісусові поспівчувати чи за Ним поплакати, але для того насамперед і найбільше, щоб зробити висновки для свого життя. Бо саме сьогодні ми читаємо уривок з Євангелія від Марка, в якому Ісус Христос попереджає, що йому необхідно йти до Єрусалиму і там бути зневаженим і виданим у руки поганам, і там бути побитим і також убитим. Звичайно, що Він воскресне, хоча апостоли не зовсім розуміли, як саме Він воскресне і як в майбутньому це вплине на їхнє життя і взагалі на цілий світ. Їхні погляди ще в той час були обмежені. Дорогі сестри і браті, ми знаємо, що воскреснемо, але все одно боїмося смерті і переживаємо, і дуже часто боїмося будь-якого терпіння. І ось Ісус Христос нас закликає, на, якраз це поставлено наприкінці Великого посту, щоб ми зробили важливі висновки для нашого життя. Ми можемо різні висновки робити, але сьогодні хочу звернути увагу на два моменти, на дві ідеї, які Ісус Христос нам пропонує. Приходять двоє і хочуть для себе, двоє з дванадцяти, приходять і хочуть для себе якихось пільг і переваг. То так само, як і сьогодні, коли на весіллі розсаджують гостей, то всі знають, де молодий, де молода, хто справа, хто зліва, де чиї батьки мають сидіти і всяке інше. Сидіти ліворуч і праворуч – це означає бути на найбільш наближеними до Ісуса Христа, який буде у славі. Але не це для нас головне. Дуже важливо, що Ісус Христос звертається до цих учнів і тим самим звертається до всіх своїх учнів. Ви не знаєте, чого просите.
Апостол Павло пізніше скаже такі дуже важливі слова. Молитися як слід ми не вміємо, і тому Дух Божий заступається за нас стогонами невимовними. Якщо ми заглибимося у своє серце, то справді побачимо, що ми і не знаємо, чого хочемо, і ми не знаємо, що просимо. Одного разу до священника прийшла жінка, яка сказала, що її чоловік п'яниця і вона не дає собі ради з ним. Але священник їй порадив заспокоїтися, порозмовляти з чоловіком. Каже вона, та що я буду з ним розмовляти? Я одне хочу в Бога, щоб він перестав вживати алкоголь. І священник звернувся до неї словами: ви не знаєте, чого просите. Уважайте, бо Бог може вам це дати. Каже, нехай мені Бог дасть, я буду лише молитися, нема що з ним розмовляти, нема що роздумувати, які причини, лишень, щоб він перестав вживати алкоголь. Ну і пройшло півроку, ця жінка знову прийшла до того самого священника із плачем. Плаче, ридає, каже, що сталося? Трагедія сталася. Чоловік мав інсульт. Захворів, він лежить тепер, ще так по хаті пересувається, але дуже тяжко, вся права сторона в нього паралізована. Священник питається, ну а горілку п'є? Каже, ні, не п'є. Ну то ви ж просили в Бога, щоб він просто перестав пити, вживати алкоголь. І Бог дав вам те, що ви хочете. А вона каже, я не того хотіла. Просто хотіла, щоб не вживав алкоголь. То колись ми на місії це сказали, потім один чоловік прийшов додому і казав до жінки, ага, тепер я знаю, ти молишся, щоб у мене був інсульт. А насправді ні, бо ми дуже часто не знаємо, що ми просимо, так як ці апостоли. Бо якою ціною сидіти праворуч і ліворуч від Ісуса Христа здобувається? Ми хочемо сидіти, а якою ціною це здобувається? Ось в чому питання. І, наприклад, те, що ми просимо, то воно здобувається не лише тим, що Бог замість нас має це зробити, а ми мусимо вийти на зустріч Богові і самі зробити те, що від нас залежить. А Бог зробить те, що залежить від Нього. Але не буває таке, щоб Бог замість нас виконував нашу роботу. А що дуже важливо, що ми не знаємо, що просимо.
І тому так важливо про це пам'ятати і більше уповати на Божу волю і на Боже рішення, віддавати своє життя в Його руки, а не переконувати Його, що, мовляв, ми праві і нам це треба, про що ми молимося. Бо ми не знаємо, про що просимо. І яку ціну повинні скласти за те, з чим до Бога звертаємося. І другий момент сьогоднішнього Євангелія – це те, що інші обурилися, бо, виявляється, всі хотіли або праворуч, або ліворуч сидіти, а оці вийшли поперед них, і тепер вони ображені. Дорогі сестри і браття, як часто бувають люди ображені, подивімося, скільки осуджень буває в нашому серці, бо нам здається, що хтось не так поводиться, як би повинен поводитися по-християнськи. Дуже цікаво описує Ісус Христос. Він каже, що між вами так не має бути, як між іншими звичайними людьми. Зовсім недавно я був на реколекціях в одній парафії, і я розповідав людям, що ми не можемо жити так, ніби ми якісь люди, що не знають Христа. Бо якщо Бог сказав один раз, то Він свої рішення не відміняє. І якщо Він один раз сказав «не кради», то значить не означає, що тепер я п'ятдесят разів помолюся п'ятдесятий псалом і вже можна вкрасти. Не можна. Навіть як сто п'ятдесят разів помолишся покаянний псалом. Красти не можна. І тепер дуже часто буває таке переслідування задля Слова Божого, коли ось на роботі роблять, та? І ти знаєш, що є заповідь не кради, і нічого не береш з роботи. А всі беруть. І вони кажуть, а ти що, ліпший, ніж інші? Ану бери разом з усіма. І людина покидає Слово Боже і також починає красти. Дорогі сестри і браття, ось ми християни. А чим ми ліпші від тих людей, які не християни? Не християни крадуть, і ми крадемо. Не християни посилають своїх жінок на аборти, і ми посилаємо. Не християни лихословлять по-російськи, і ми, християни, лихословимо. По чому ми кращі, аніж інші люди? А, молимося до Христа Господа. Дай Боже. Можливо, не вистачить тільки молитися. Бо сам Ісус Христос каже, чому ви кличете мене Господи, Господи, а не зберігаєте Слово, яке я до вас звернув.
І ось на тих реколекціях люди почали признаватися, що справді на території їхньої парафії вони працюють на багатьох підприємствах. І вони крадуть. Але не краде там одна особа, <laughs> каже, і то вона належить до протестантської церкви. Дорогі сестри і браття, а хто навчив брати те, що нам не належить? Може, ми в церкві це проповідуємо? Та ні. І тому рішення наше має бути ось яке. Ми не можемо жити звичайним життям, ми мусимо жити християнським життям і зберігати Слово Боже. І тому рішуче це слово зберегти у своєму серці, щоб воно зродило не тільки тим, що ми знаємо, що не можна красти, але щоб воно зродило тим, що ми і не робимо те, що Бог забороняє, а чинимо так, як Бог нас повчає. І ось ми маємо оце закінчення Великого посту, щоби зробити постанови для нашого життя. Коли піст закінчиться, щоби ці постанови постійно оновлювали нас, щоби ми постійно заглиблювалися у них і щоби не тільки пам'ятали Слово Боже, але також його зберігали і його виконували вже тоді, коли Великого посту не буде. Нехай Господь милосердний за молитвами Пречистої Діви Марії, тут присутньої у цій іконі, благословить усіх нас, щоб ми прийнялися і жили гідним християнським життям, радісно зберігаючи Слово Боже, щоб воно стало настільки для нас дорогим, щоб ми не могли йому опертися і не тільки його пам'ятали, але і на кожному кроці, і в кожній хвилині його виконували. Слава Ісусу Христу!